Полтавський стадіон «Ворскла» імені Олексія Бутовського потрапив до вищої, четвертої категорії УАФ. Про це повідомили на сайті Української асоціації футболу. Виконком футбольної асоціації визначив стадіони для проведення всеукраїнських змагань. Арени, на яких можна грати у футбол, поділили на чотири категорії. До четвертої УАФ віднесли і полтавський.
Третя, четверта категорія – це найвищі категорії, там, де стадіон відповідає критеріям УЄФА міжнародним і європейським в плані освітлення, в плані якості поля, в плані кількості місць, в тому числі критих місць для журналістів, підігрів поля, полив поля, по кількості турнікетів, по пропускної спроможності даних турнікетів.
Нагадаємо, понад 2 десятиліття стадіон орендує футбольний клуб «Ворскла». Щоправда, головна чоловіча команда останні півроку проводила матчі на заході України у місті Ужгород. А востаннє, коли поле провідної арени області приймало офіційну зустріч, був матч півфінала жіночого Кубка України з футболу між «Ворсклою» і криворізьким «Кривбасом». Як повідомляє прес-служба футбольного клубу «Ворскла», наразі є всі дозвольні документи від Полтавської обласної військової адміністрації на проведення матчів прем'єр-ліги. Але все залежатиме від безпекової ситуації в Україні.